Цю лікарню у селищі Золочеві на північному прикордонні Харківщини сьогодні опівночі росіяни атакували трьома шахедами. Як розповів начальник місцевої військової адміністрації Віктор Коваленко, росіяни били у дві хвилі з інтервалом у сорок хвилин. Безпілотники влучили у дах медзакладу, а також у перехід між лікарнею і центром первинної допомоги.
Продовжився пожар, але третя хвиля шахедів, вона вже прийшла мимо. Тобто ці проміжутки між хвилями, вони не давали нам змогу локалізувати пожар, який, безумовно, розгорівся. Там дуже потужне перекриття залізобетонне, мабуть, це воно і спасло, що не перейшло як пожар на, на третій, другий поверх.
вісімнадцять лікарів і сім пацієнтів медзакладу з вечора перебували в укритті під лікарнею, каже Коваленко. Таку вказівку щодо роботи закладу вночі він дав раніше. За словами голови громади, саме укриття в лікарні відремонтували наприкінці минулого року.
І ми уникли жертв, окрім працівника швидкої допомоги. Вона е, отримала стрес, гостру реакцію на стрес, е, розпочиналася паніка в неї, і ми її відвезли в Харків е, в лікарню. Тобто надали перву допомогу. Безумовно, е, після таких потужних ударів, коли це йде хвиля, люди не витримують цього. Ніякої логіки, підлість, підлість. І як людина, яка проходила бойовий шлях в свій час, я не визнаю їх воїнами. Вони просто знищують.
Нині на місці удару прибирають комунальники і чекають від волонтерів будматеріали, щоб закрити вікна, говорить Коваленко. За його словами, на одному з поверхів лікарні прийом пацієнтів зранку відновили.